Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Зробила кілька знахідок, цікавих, є й старенькі прикраси. Зараз буду вам показувати. А починаю я з брошки, яка мені сподобалася, гарно виконана, гарна якість вставок оцих стразів, хоч одного бракує отут. Ну що ж, такі стрази не дуже важко знайти, так що підберу. Також тут бракує, ну я так вважаю, повинна бути перлинка, тому що там, бачите, є такий штир, на який треба посадити щось. Мені здається, що повинна бути перлинка. Стрази, які тут є, вони дуже якісні, тому що у них немає амальгами. То буде видно чи ні, мені здається, видно. Як бачите, тут довга голка, тут застібка тромбон. І поверхня, ота металева поверхня брошки, особливо отут от, на голові, схожа на срібло. Але шукала, шукала пробу, нічого не знайшла. Ну, я так називаю це білка, але може це русизм. Підкажіть мені, як <laughs> зветься ця тваринка. Знаєте, не дуже часто зустрічається саме вона в прикрасах. От я пошукала у себе і знайшла лише одну, отаку. Але вона не така файна, як ця. Погодьтеся, гарна. Я вважаю, що вона має вінтажний вік і такий собі непоганий, тому що мені здається, що це середина ХХ сторіччя. Можливо, 70-ті роки, але не пізніше. А ще купила нитку перлин. Це <laughs> не намисто, це саме така дуже довга нитка. Як бачите, тут немає ніякої застібки. Так, перлини у мене є, чимало, але, знаєте, мені тут сподобалося, що вони виглядають як натуральні, тому що вони різного розміру, форма не зовсім однакова. Але ж це культивовані перлини, тому вони покриті цим перламутром, а оця неоднаковість дає таку ілюзію, що це справжні натуральні повністю перлини. Так що вирішила все ж таки купити, тим паче, що віддали мені їх не дуже дорого. Також купила отакий підвіс. Мені він сподобався. Якось з першого погляду я зрозуміла, що це підвіс, який має вік.
Подивилася в інтернеті, ви знаєте, знайшла саме такий підвіс, і написано, що це початок ХХ сторіччя. Ну що ж, краще. Чим старше, тим краще. Але ж все це досить умовно, датування таких речей. Хтось продавав, написав, що це початок ХХ сторіччя. Мені все ж таки здається, що це ар-деко, трошки пізніше. Це емаль. Основа металева. От бачите, оце основа металева. І тут зроблені такі поглиблення в основі. І ці поглиблення, вони заповнені емаллю чорною і білою. Розумієте? Тут є трошки пошкодження, отут внизу на рамці, і отут вверху трошки пошкоджена емаль. А так, цей підвіс зберігся в досить гарному стані. Мені здалося цікавою прикрасою часів десь 100 років тому, а може і більше. А ще купила таку шпильку для краватки. Мені подобається такий тип прикрас, який зараз вже не використовується за своїм прямим призначенням. Зараз не зав'язують так краватки, як то було в 19 сторіччі, коли була самий пік моди на ці прикраси. Ну, початок 20 сторіччя, як найпізніше. І оця шпилька, це виконана в техніці дамаскінадо, коли золото в невеликих кількостях, як нитка, вбивається в метал. Ну, от такий зворотній бік і характерна голка для цих шпильок. Це ж тут можна побачити цю насічку в колекцію моїх голок. А ще купила отаку брошку. Ну, я розумію, виглядає <laughs> трошки дивно. Знаєте, такі речі, вони, може, не прикрашають, як прикрашають там зображення жінок, чи тварин, чи метеликів, чи щось таке. Але я дуже люблю археологічні прикраси, ну, я так їх називаю, коли прикраса виробляється як сувенір. Сувенір з тих місць, де люди приїжджають, подорожують. Виробляються ці прикраси як копії якихось старих прикрас, або як цитати з якихось скульптур чи розписів. Почала шукати в інтернеті, що це і хто це може бути. Я знайшла, що це Бог Діоніс або Вакх. Мені дуже сподобалося, як це зроблено. От дивіться, така гарна робота.
І виглядає дуже цікаво. До того ж, показую зворотній бік, це брошка і може носити як кулон. Тут я побачила маркування 835. Це срібло. І така проба показує, що ця прикраса має вік. Вважаю, що це не пізніше першої половини ХХ століття. А ще купила каблучку. Ну, мені подобаються каблучки, я завжди передивляюся усі, але, ну, розумієте, я вже бачила багато і <laughs> маю багато, тож мене здивувати важко. А цю побачила, і вона мені дуже сподобалася. Вона мені нагадала такі орнаменти геометричні, які більш характерні для країн Сходу. І так я про себе подумала, яка вона гарна і тонка. Придивившися, зрозуміла, що в центрі вставка, я не знаю, чи то буде видно на екрані, чи ні, але вона світло-світло-жовта. Така так звана глуха закріпка, коли метал повністю отут замикає вставку. І в такій же техніці зроблені вставки з чорного каменю. Оці крапки отут, отут, це теж вставки з каміння чорного кольору. І блиск це марказити, які по периметру цієї вставки. Але вже потім я роздивилася, що тут бракує з одного боку два марказита, з іншого один марказит. Але так тут все зроблено, що це не дуже помітно, погодьтеся. А сама по собі вона гарна. Тут є проба 925, це срібло, показую зворотній бік. Де вона зроблена, сказати важко. Можливо, це якась не дуже стара робота, ну, може, з Індії. Не знаю, не знаю. Але зроблено досить якісно. Не так грубо, як більшість каблучок з Індії. Можливо, це інша якась країна, може, Таїланд. Не знаю, якщо ви щось знаєте, скажіть мені. І ось так це виглядає на руці. Мені дуже сподобалося.
А ще мені сьогодні пощастило знайти підвіс старого експортного Китаю. Це дуже популярний китайський символ дракон. Ну, як бачите, тут емаль, металева частина, дуже-дуже тонка. І підвіс цей має зображення з одного і з іншого боку. Я не так давно показувала мою знахідку старого експортного Китаю і здивувалася, чому підвіс має дві сторони. А тут вже не здивувалася. Може, так і було прийнято робити. До речі, коли я вдома вже почала шукати аналоги, я побачила багато цих драконів. Ну як багато? Кілька драконів я знайшла. Вони трошки відрізняються по тому, як тіло тут. Одних так, як тут, інших по-іншому воно так вигнуте. Але емаль і форма голови однакова у всіх цих підвісах. На тих сторінках продажу, де такі прикраси пропонують, всі вони були підписані срібло позолочене. Але ні одному, я так передивилася кілька, не було показано, що було маркування якесь, сільвер, там щось таке. І тут теж ніякого маркування немає. І тому я не знаю, срібло то чи ні. Можливо, це латунь позолочена, бо ж прикраси старого експортного Китаю виготовляли із позолоченої латуні. Щодо цього кріплення, побачила дві чи три варіанти саме от з таким кільцем. Ну і ланцюжок. Тут такий теж досить старенький. Можна було б зробити це шедевром сьогоднішнього показу, але покажу вам цікаве намисто, яке я знайшла сьогодні на ринку. Це нове ім'я для мене. Ну, вважаю, вам теж буде цікаво. Так от, на фінал відео я залишила отаке намисто, яке я купила одного продавця. У нього було багато прикрас, це був такий невеличкий розвал. Я там порилася, подивилася, але нічого цікавого не знайшла. А ось це намисто мене зацікавило, тому що тут такі різні вставки незвичні. Я зрозуміла, що це скло.
Особливо, ось бачите, коли тут авантюриновий ефект, якось в пластику так не можуть зімітувати. Саме в цьому я зрозуміла, що це скло. Ну і такі гарні тут вставки, навіть двокольорові, як мені подобається, і інші. І я запитала ціну. Спочатку продавець сказав 20 євро. Я сказала, ні, я не буду купувати, це дуже дорого, це якась саморобна річ. Ну, мені здалося, що це хтось сам зробив, тому що ставки дуже різні. Так от я подивилася, шукала застібку, не могла знайти. Потім зрозуміла, що застібка отут. Ось бачите, якщо тут нажати отак, то виходить цей язичок. А тут є три варіанти, ну, трошки коротше, трошки длинше можна зробити. Це мене так зацікавило, я подумала, ну таке якесь непросте технічне рішення, не схоже на дешеві прикраси. І ще мені тут дуже сподобалися ці крапани, бо вони нагадують зуби. І я отак подумала, що це повинна бути вінтажна прикраса. Подивилися на застібку дуже уважно, чи немає тут якогось маркування, не знайшла. Навіть роздивлялася ланки ці, може якесь маркування є, але нічого не знайшла, тому сказала, що дорого я це брати не буду. Це такий курйоз з цими вставками лише. От дивіться, вставка як сатинове скло. Або зараз покажу вам. О, вставка як рубін з зіркою. Ну, зоряний або зірчатий рубін. Але це скло, це нічого такого. І остання ціна була моя 5 євро. Він погодився, ну, я забрала це намисто. І їхала ще в автобусі, достала його, почала ще роздивлятися ці ланки, де я пропустила, може є якесь маркування. І, як то кажуть, останнє, на що я подивилася, це на це. І знайшла маркування, зраділа, бо тут щось написано, написано Deluxe, потім якісь літери, незнайомі мені. Почала я шукати в інтернеті. І ось виявилося, що це фірма, яка знаходиться в Нідерландах, в Амстердамі. І засновник цієї фірми чоловік, його звуть Міхіл Олександр Ансінг. Він на початку 80-х років жив у Нью-Йорку. І там він захопився Таким світом різноманітних стразів. Була якась можливість купити стрази якоїсь фірми, яка вже не випускала біжутерію. І він спочатку купив, потім ще купив, потім став замовляти, шукати. І він зібрав якусь неймовірну колекцію стразів Чехословаччини, австрійські, німецькі і таке інше. І ось у нього зараз склад в центрі історичного Амстердаму. Це такий підвал 200 квадратних метрів, де щільно стоять стелажі, і там в коробках стрази, такі, інші, інші. Є маленьке відео в інтернеті, де можна це побачити. Він розказує, показує. Тож він з Америки вернувся в Амстердам і почав випускати прикраси. Ці прикраси виробляються, ну, як тут сказати, в одиничних екземплярах. Він робить прикраси, продає їх, вони не дешеві. На сторінках Etsy, eBay і таке інше вони коштують якісь 150, якісь 250 євро. Уявіть собі, бо вони індивідуально зроблені. Сам він живе зараз на Балі. І бізнесом в Амстердамі займається його сестра. Ну, я кажу, на цьому складі з стразами. Цікаво, що тут використовані стрази з різних періодів існування <laughs> біжутерії. Він каже і про те, що вироблялося на початку ХХ століття, і в епоху ар-деко 20-30 роки, і в 50-х роках. Ну, от бачите, які тут цікаві стрази. Що мені було дуже приємно, він сказав, що стрази двокольорові, оце, що мені дуже подобається, це його найулюбленіший варіант. Уявляєте собі? А у нього чого там тільки немає. І сапфіріти, і ще щось. Теж і такі навіть є. От дивіться, який страз з гранями. Цей глухий, непрозорий. Ну, це я вже показувала. Ну, розумієте, що це теж сатинове скло. Ну, розумієте, що це унікальні прикраси. Це походження цих прикрас Європа. Отут який це теж цікавий ефект. І таких прикрас дуже мало. Ну і розумієте, що ціна їх лише буде рости. Поміряла я це намисто, виглядає гарно, можна носити. Нагадую, що я показала вам в цьому відео, і, як завжди, запитую, а що вам сподобалося більше за все. Я всім дякую за увагу, як завжди чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.